У нас є якась, я не знаю, дурна звичка всюди їхати на машині. Місто малесеньке, і якщо там умовно я стою в заторі п'ятнадцять хвилин, і в мене вже просто тремор, як це так довго чекати, то для киян, ну, година доїзду на роботу – це ще в межах норми.
Немає такого підходу до будівництва, як, як мало би бути.
А наприклад, а, ага.
З інфраструктурою, каналізація, електропостачання, водопостачання. Ви розумієте, зразу старі будинки відчувають те, що в мережу вливаються.
Побудували такі, ага.
Да. І то,
А, а ви в якому будинку живете? Ви відчули, що тиск якийсь інакший?
да, тиск, воно води гірше набагато.
Ага, а якість води?
Теж
Ну, от відчули це.
є, на жаль.
Місто в нас невеличке, і ми всі відчуваємо перезавантаженість в плані транспорту, немає парковок вільних. От навіть зараз ідемо з музичної школи, знайти парковку треба кілька кругів зробити, кілька кіл, щоб припаркуватися. Тобто місто настільки вже перезавантажене, і будівництва ростуть і ростуть, школи переповнені, садочки переповнені, ну, особливо державні. Я знаю, що навіть дуже... що записувати дитину у садочок потрібно, як, як кажуть, з полог-, з пологового прямо записувати в садочок, щоб потрапити.
До її народження?
І це ще дуже такі стримані і вічливі коменти із тих, які наша Іра Коваленко записала на вулицях Ужгорода. Її сюжет звідти ви вже активно дивитеся, він є тут на нашому YouTube-каналі. На маса коментів. Спочатку представлю вам і Ірочку Коваленко, нашу колегу, яка зробила цілий цикл репортажів із Ужгорода і достатньо добре вивчила всю цю ситуацію. Ну і те, що вона побачила там і почула, настільки вразило мене, що я попросила приєднатися до нашої розмови ще одного нашого глядача, відомого в Україні урбаніста і е, директора дослідницько-аналітичного центру «Інститут міста» Олександра Сергієнка, який багато років бореться за право міст бути самостійними і за право людей бути почутими. Так? Так от люди подивилися Ірин репортаж, вона передала те, що вона почула на вулицях Ужгорода. І ось один із коментів е, е, від пані Джевеліни сім сім сім, яка пише так: «Мер Андрієв розпродає місто за копійки забудовникам, руйнується історична спадщина міста, тут дуже різні махінації роблять, на чолі з головним продажним архітектором, скоро в лайні потонемо, бо місто не розраховане на стільки забудов». Різкий комент, але е, достатньо багато чогось схожого за, за тоном там далі є. Це свідчить про те, що проблема реально є. І от ми хочемо зараз поговорити. Ір, можливо, ти спочатку скажеш, що тебе тригернуло насамперед.
Ну, власне, мешканці самі все сказали, і це трошки відчувається, коли ти там в місті перебуваєш, що воно начебто і компактне, і, ну, порівняно з Києвом, да, я відчуваю, що мені легше, звичайно, ніж в Києві, але воно начебто і цей центр, він і компактний, але справді це перенасичення, особливо коли ми їздили, нам треба було на зйомки їздити, бо швидко треба, і швидко не виходило, і нам простіше було пройтися.
От, і, і запаркованість, власне, така сама, як і в Києві, десь в центрі. І всі ці слова, власне, я, ну, можу підтвердити цих мешканців. А коли виїхали трошки далі, все це забудова, ну як трошки, воно, <laughs> ну, мені незвично, та, це як один район Києва, можливо, це Ужгород, але трошки далі. І, ну, ні, це ще, да, це в межах міста, просто це трошки далі, але є і буквально забудови прямо на набережній.
Але то вже периметр міста, да? Оце маленьке місто,
І коли я спілкувалася з колишнім головним архітектором міста, що немає, я ж кажу, питаю, що невже немає обмеженості по поверховості, бо там дво-трьохповерхово на першій лінії. Каже, нема, друга є, <laughs> а першої нема. Друга обмежена до четвертого поверху, а перша лінія, ну, не прописана. Говорю, хіба не можна прописати? <laughs> Можна. Але, ну, мабуть, не цікаво, бо там якраз, де ми писали інтерв'ю, там зводять чотирнадцятиповерхівку.
це вже прямо в центрі, близько центру, да?
Ну, це, це прямо в центрі.
Тобто той, хто вициганить у влади, да, такий ласий шматок землі, може прямо в центрі цього маленького Ужгорода звести якусь висотку.
Ну, да, і спілкуючись з мером, да, він каже, що він не може повпливати ніяк на, а, ні на що, хоча я впевнена, що це все від мера залежить. Як ви думаєте, <laughs> пан Олександр?
Ви чули це, це, це інтерв'ю мера, де він прям чітко каже, що ми не
Да.
Да, да, да.
можемо.
Ніяк юридично.
Що, що він не... Ну, е, насправді це все слова. Насправді е, є генеральний план, є е, документи, ціла ієрархія документів. Після генплану йдуть детальний проєкт території, де визначається вже на, на шматку землі, десь будуть сидіти, прямо малюються плями забудови. От, є містобудівне обмеження. Будь-яка мерія має департамент чи там управління архітектури і містобудування, яке має видати містобудівні обмеження, в тому числі по висотності. І це, звичайно, жах, якщо в центрі, в історичному центрі зараз будують прямо хмарочос, і перша лінія від річки буде вище по висоті, ніж друга. Це, це жах, це візуально, да, естетично це не вкладається ні в, ні в які нормальні рамки.
І візуально це тільки частина проблеми. Ір, а скажи, будь ласка, що у них з генпланом? Тут така цікава деталь є.
Да, там у них цікава історія, що, як розповів там цей колишній, тому він і колишній, бо він тоді не зміг в свій час там працювати, бо йому не давали, цей Петро Сарваш. Він каже, що наразі місто послуговується планом, генеральним планом дві тисячі четвертого року, а те, що вони розглядають, там з певною, там довго, каже, це все відбувається, розглядають, це на базі цифр аналітики вісімнадцятого року. Тобто це взагалі, каже, не вписується, ну, в сьогодення, те, що ми маємо повномасштабне вторгнення, кількість людей, це все не включає, але, тобто, по факту вони живуть в генплані дві тисячі четвертого року.
Е, ну, це, це не так страшно насправді, тому що ця ситуація в усіх містах. От. Після, там, не пам'ятаю, років десять тому ухвалили зміни до закону про містобудування, чи новий там закон ухвалили, і там визнали, що генплани безстрокові. Тобто, якщо у вас є зараз генплан, то він і продовжує діяти.
Ну, можна його модернізувати?
От. Його можна, да, його можна вносити зміни.
Ага.
От. Але, е, <clears throat> розумієте, ці генплани це ж доволі штучні, тому що вони е, ще зародилися там за радянських часів, коли розраховували кількість населення, а від того вже планували, скільки житла треба, скільки дитсадків, скільки шкіл.
Угу.
От.
Ну, в цілому план розвитку міста було б правильно мати там радянські традиції, не радянські традиції, але передбачати.
Хоча б, да.
Да? В цьому випадку ніхто не передбачав, що буде повномасштабна війна, тому що е, в цьому генплані у них було передбачений відтік населення, тому що дуже ж багато закарпатців їдуть е, на заробітки, їх.
Зараз, розумієте, під час війни взагалі все перемішалося. Пішли ці міграційні потоки, і говорити, відштовхуватися від кількості населення просто неможливо. Треба, ймовірно, що треба відштовхуватися від інфраструктури, від географії міста самого. Де можна побудувати, які, ну, зрозуміло, там на історичній горі, там на Замковій. Ви знаєте, що в Києві на Замковій горі там колись хотіли будувати п'ятиповерхівки. І тодішній головний архітектор Жаріков, він це зупинив, це безумство, <laughs> розумієте? Так і тут, в Ужгороді, очевидно, треба шукати ті е, плями, де можна, географічні плями, де можна будувати. Там багатоповерхівки. В Парижі збудували там Дефанс, в скляний там, але він же аж далеко за, за, від центра, да, окремий район, да.
Та, окремий район Сіті, да, бізнес, бізнес-район такий.
І він нікому не заважає, нікому не влізе в око. А тут, якщо збудують, то це буде просто е, колода в оці, розумієте? <laughs> Я би апелював, перш за все, до громадськості. Тому що ми знаємо з досвіду і Києва, і інших міст, що є хороші закони прописані, хороші правила, але вони не спрацюють, тому що великий тиск грошей на місцеву владу, на контролюючі органи, на той же архбудконтроль, його там і так робили, і розпускали, і зливали, роз'єднували, зливали, а він все одно неефективний. Чому, хто ефективний? Це громадськість. Якщо громадськість міста буде відстоювати його історичну самобутність міста, от, то з цього може вийти результат.
А яким чином от громадськість може...
А от картонками, картонками виходите,
Які...
Перевірений <laughs>
Хоча
Як, як у нас, ну, ну вибачте, воно незаконно.
Перевірений метод.
Тут руйнувати чужий паркан незаконно, але й ставити цей паркан, цей паркан теж незаконний, розумієте? Тут уже все залежить від того, наскільки смілива громадськість, наскільки вона об'єднається. У нас є і е, законні методи, і такі, е, і супротив, який межує з е, правилами да, порядку, громадського порядку.
Так.
А, але є ще й законні методи, подають до суду. Є абсолютно законні методи боротьби. От Марина Соловйова, яка зараз від, очолює департамент охорони історичної спадщини в Києві, вона ж десятиліттями судилася з забудовниками, от, там, де громадськість була проти, і добивалася результатів. Так само і, і, і тут треба усіма можливими методами відстоювати своє місто. Я думаю, що ужгородці <laughs> люблять його, да, не менше, да, ніж житомиряни, да, кияни в свої місця.
Щоб не боялися, що потонуть у лайні, та потрібно і є медіа, і є е, соцмережі. Так. Е, ну, але історичне обличчя міста – це е, одна частина проблеми, але е, є ще оці всі комунікації, каналізації, те, про що люди говорять.
Ну, багато забуд... Да.
Мене вразила ситуація, коли мер каже, він не може вплинути на забудовників, щоб вони будували е, школи і дитячі садочки. І ось остання пані нам говорила про те, що дітей тепер ужгородцям треба записувати в садочок ледь не з пологового. Кияни вже пам'ятають, знають, була тут така ситуація. Мер справді не може вплинути на <laughs> забудовників.
Ні, він каже, що вони будують, будують приватні, але приватні школи, да,
Звучить
Да, да.
в своїх Ж К, бо так теж людям ж зручно, коли вони купують квартиру, щоб теж все було. Але ж це приватні школи і садки.
Да, це є, це є проблема, дійсно, що от люди за свої кошти будують, і дитсадочок тут же приватний. От, але це підходить далеко не для всіх. Е, навпаки, е, ну, класика урбаністики – це коли в місті можна придбати дешеве, ну, відносно дешеве житло. Не елітного класу, не бізнес-класу, а дешеве житло. Тоді люди з'їжджаються в це місце, місто, да, воно економічно має потенціал для розвитку, бо місто без людей – це, ну, ніщо такого бути не може.
доступне більшості людей, які тут живуть, працюють.
Чим більше людей, тим більше потенціал для розвитку. От. І, і це залежить від е, доступного житла. Будівельна мафія свого часу е, внесла в законодавство такі зміни, які сильно е, обмежують розвиток міста. Раніше, е, от там, в нульові роки, там, ну, ще років десятому, мабуть, внесли цю зміну, а, а до того був так званий внесок на розвиток інфраструктури. Якщо ви будуєте там житловий комплекс, там один чи п'ять будинків, неважливо, ви вносите там, здається, чи п'ять, чи десять, десять відсотків кошторису ви вносите в бюджет міста, а місто за ці гроші будує каналізацію, дороги, водогони.
Так було, да?
Так було. А зараз, а зараз місто зі своїм бюджетом, от який є в нього бюджет, такий і є.
Так, а тепер?
І приходить забудовник, починає будувати, але мережі на цей житловий комплекс не розраховані просто. І далі починаються різні там чудеса, коли просто вода не доходить до верхніх поверхів. От, коли каналізація, ну, періодично її прориває, затоплює, тому що нема станції відповідної підкачки, там треба зробити, яка б, ну, висмоктувала каналізаційні води. От, і починаються всі ці проблеми для міста. І, і, і навіть ті, хто заплатив за своє житло, хорошо заплатив за дитячий садок, за приватну школу, він теж потрапляє у цю халепу.
На вашу думку, цю проблему можна вирішити, якщо забудовники знову ж таки будуть зобов'язані відраховувати певний відсоток в бюджет міста для того, щоб їм зробили нормальні комунікації?
Іншого, іншого шляху я не бачу. Ну, є виключення, можливо, там Київ, Дніпро, Харків з потужною міською економікою. От, вони мають наповнений бюджет і можуть дозволити собі таке. А е, Ужгород, я нагадаю, що це найменший обласний центр, там і, і <laughs> чотириста тисяч десь населення, ну, може, зараз більше приїхали е, з інших, да, регіонів. От. Але е, місто не має такої потуги фінансової, щоб розвивати достатньо степ, в достатньому мірі оцю інфраструктуру. І мер про це відверто каже, що в мене нема, нема можливості на них вплинути.
Да, він ще казав про очищення води, що там очисні споруди, ну це вже за кадром, не за очисні споруди розраховані на сімдесят-вісімдесят тисяч населення.
<laughs> Да.
Тобто вони ще до повномасштабного вторгнення, ну тобто до збільшення людей в місті потребували заміни. Ну, а я говорю, що ви робите? Ми шукаємо гроші, бо в Ужгород не, нема грошей на це.
Ну от, да. Ну, є, звичайно, певні механізми регіонального розвитку, але це, ну, доволі такий складний механізм. Треба писати стратегію регіонального розвитку, треба писати стратегію розвитку міста, і щоб всі ці стратегії вони узгоджувалися з державною стратегією регіонального розвитку, а там напрямки, там критерії різні, ну, тобто це ієрархія документів. І якщо ви своєю стратегією вписалися в цю, то тоді ви можете йти до, да, до фонду регіонального розвитку і просити гроші.
Ну, це довга історія, да? А в цій ситуації, а от зараз мер Ужгорода, якби раптом захотів щось змінити, він може щось змінити?
Але це довгий ланцюжок, да. Ну, в принципі, може. Якщо постарається, ну, значить, є міжнародні
А що, я, що саме? Змінити документ
Мер обраний, у нього є міська рада.
донори.
Я от слухаю і думаю, а що міська рада в цій ситуації робить?
Д- да.
Вони ж знають е, про, про ці всі проблеми.
Ну,
Як можна не дати можливість, як, як можна збудувати місто в нових Ж К тільки приватними школами і садочками? Може бути якийсь механізм вирішення цієї проблеми?
от, да, все залежить, що я сказав, що залежить від громадськості. І депутати мають представляти інтереси громади. От. Якщо вони це роблять, то вони ставлять питання перед мером, де дитячі садки, де громадський транспорт, давайте, куди ви кошти використовуєте, куди пішли оці, от, от, чому ви пустили там, да, на якісь там,
Словом, апелювати до своїх. Угу.
депутатів, да.
бог зна куди, от, замість того, щоб пустити це на розвиток.
Ні, я маю на увазі, якщо от раптом мер вдруг він рішив помогти, почути громаду, що він сам може зробити зі своїми депутатами в даній ситуації?
Ну,
Вже
по-перше, да, по-перше, значить, бюджет. Дивитися, що в бюджеті, як його наповнити. Я раніше думав, що все це на автоматі, коли там в дев'яностих роках був депутатом Київради, а ні, виявляється. От. Бюджет складається дуже, ну, приблизно, скажімо так. В минулому році було стільки-то надходжень від е, податку на доходи фізичних осіб. Це в цьому році збільшилось населення там на п'ятдесят чи сто тисяч, значить можна трохи додати на П Д Ф О і так далі і тому подібне. Але все одно я пам'ятаю, що Омельченко, він тоді ще був там першим заступником, от, коли треба було зібрати гроші, він збирав всіх там керівництво міста, головних донорів, от, і казав, що є от таке завдання. От, е, ваша служба, наприклад, вона може збільшити надходження до бюджету чи не може? Вони там чухали в потилиці, казали, що а й головний бухгалтер міста, там, о, начальник фінуправління, каже, от у них є там заборгованість по сплаті якихось податків. Тобто він е, підштовхував, <laughs> да, підштовхував оцих донорів міста до того, щоб вони сплатили податки законним чином, ні, ніякого там рекету, нічого, але щоб вони наповнили бюджет.
інвентаризу. Угу.
Отак має діяти господарник, мер-господарник.
Але щодо бюджету, є е, цікавий теперішній нюанс цілого Закарпаття і Ужгорода в тому числі.
В зв'язку із бойовими діями на Сході туди релокувалося десь близько трьохсот підприємств, причому крупних. Я читала таку цікаву публікацію, що тепер маленькі закарпатські громади із здивуванням для себе відзначають День машинобудівника, День металурга. Тобто це серйозні підприємства з великими бюджетами. Вони в тій же публікації, дуже дякую, до речі, обласній військовій адміністрації, яка їм допомагає там знайти землю, локацію.
Локацію, да.
Вони розбудовуються, вони частину своїх робітників привозять, частину залучають місцевих, навіть ромів, і кажуть, що прекрасні працівники в тому числі. І вон, бюджет Закарпаття збільшився. Я думаю, що Ужгорода так само, якщо говорити про бюджет.
Да, мер, депутатська е, спільнота і взагалі громада має бути активними в цьому відношенні. Не обов'язково там іти до донорів, до Європейського банку.
Ну, це найпростіший шлях, да?
От, да, да, це, ну, це очевидний шлях. Е, мер Чортківа, ось зараз не згадаю, як його прізвище, він, наприклад, створив е, е, індустріальний парк. Він домовився вже з німцями, там вони щось будуть виробляти, але відвели землю, підвели комунікації, воду, каналізацію, електрику. Німці приходять, створюють там кілька сотень робочих місць, а для невеликого міста Чортків це дуже значна. І головне, що це йде в бюджет, йде ж П Д Ф О, йде в бюджет йому. Тепер місто піднімається. От. Ці прийшли, значить, бачать, що в цьому місті можна працювати, інші приходять. От. Тому все залежить від активності міської влади.
І, от, до речі, ви згадали про індустріальні парки. В тій же публікації
Ш-, ой, перепрошую, Шматко. Шматко, мер Чорткова, да.
ага, Чорткова, Чорткова. Та. І не тільки, і не тільки він такий, тому що на Закарпатті до повномасштабної війни був один індустріальний парк, а тепер їх дванадцять. І справді влада сприяє цьому. І я е, тому хотіла, щоб ми, от ми поговорили про проблемний бік медалі, такий темний бік медалі. Давайте спробуємо побачити світло в кінці цього тунелю. Я відштовхуюся від вашої статті в «Дзеркалі тижня», де ви говорили про необхідність, враховуючи нинішні реалії воєнні і на перспективи відбудови України, думати про зміну регіональної політики. Як вона має, має змінитися, можливо, на прикладі конкретно Закарпаття. Вона вже там відбувається, але чи потрібно іще будувати якісь, я не знаю, там плани, щось прораховувати для того, щоб це відбувалося не хаотично, а на користь розвитку всього регіону?
Абсолютно. Справа в тім, що ця стратегія регіонального розвитку, вона розробляється на шість років, але зараз це вже Архаїка. Уже зрозуміло, що ситуація настільки швидко змінюється, що треба цю стратегію переглядати, державну стратегію. Відповідно, там плани її реалізації там було по три роки, а очевидно, треба скоротити на хоча б до двох років. Нові ввести критерії, нові поставити, ну, реперні крапки. Зрозуміло, що зараз західна частина України, вона в пріоритеті. Просто тому, що вона більш захищена далі <laughs> да,
Більш захищена.
Да, безпечно.
від лінії фронту.
Угу.
Тому тут е, Міністерство інфраструктури, як воно зараз там називається, регіонального е, розвитку, от, воно повинно да, цю стратегію кардинально переробляти, хоча б, ну, на коліні щось писати, от, і вливати кошти, сили, там, е, якісь інституційні речі вливати в західну частину. Ну, це, це навіть вже не, не на випередження, а це навздогін. Тому що туди поїхали, там вже працюють, там люди, от їм навздогін треба дати те, що їм не вистачає.
Що саме?
Кошти, повноваження. Ну, зараз нещодавно прийняли там закон про контроль за органом місцевого самоврядування. Очевидно, що на порядку денному взагалі стояло таке питання. От, є ж аналітична спільнота, яка мислить не політичними там, моментами і напрямками, не до виборів, а мислить наперед стратегічно. От аналітична спільнота казала, що державні виконавці, вони повинні будуть бути, щоб з доступною мовою, як військовослужбовці. От є штат, ну, певний перелік осіб, які мають статус там державного службовця, такого-то рангу, стільки-то зірочок. От, якщо в тебе там три зірочки великих, значить ти можеш бути головою обласної державної адміністрації. Ти служиш там п'ять років, п'ять, обмежено. І далі тебе переводять просто як військового. Але ти підкоряєшся не президенту, ти є не е, призначенець президента, а, а ти є призначенець уряду. І лише от, якщо ти в цьому списку цих службовців, ти можеш зайняти цю посаду. Ну, для цього там критерії відповідні, досвід, освіта і, і так далі і тому подібне. І е, такий штат державних службовців, він працює на результат, не на задоволення там політичних забаганок, а на результат, щоб в області було все. Бюджет, інфраструктура, дороги, е, Щоб це, ну, була отака цивілізована земля, <laughs> область, яка називається область. От якби таке було, то то було б набагато легше, тому що зараз ми бачимо по всім цим, я нічого не хочу сказати про голів обласних військових адміністрацій, але ми бачимо, що вони доповідають або про руйнування, або про свою там допомогу фронту. А нам цікаво знати, як вони бачать розвиток своєї області, що вони роблять для того, щоб область розвивалася. Або, якщо це прифронтові території, як вона захищена. Ми ж зараз ми не бачимо да, звітів, ну, ну там Укренерго, навіть не Міненерго, а Укренерго і, і там агентство відновлення, там, вони там роблять якийсь фізичний захист об'єктів. От. Але ми не, не знаємо, не бачимо, як це відбувається в інших областях, як це відбувається в містах. Люди не знають, чи захищена наша інфраструктура.
Тільки, тільки випливає тільки у вигляді скандалу, там, де, де якісь гроші вгатили у будівництво фортифікації, а потім виявляється, що вони там збудовані е, так, на чесному слові тримаються.
Да, а саме так. А, а, а ми хочемо, щоб голови ОВА звітували, що вони забезпечили фізичний захист там дев'яносто дев'ять відсотків інфраструктурних об'єктів. Не треба адрес нам, нічого там, <laughs> що, що, що небезпечно. Але що вони працюють над фізичним захистом, що вони розбудовують там підземні школи чи сховища для дитсадочків. От, от це, да, щоб ми, вони повинні працювати на випередження, а не працювати на, на звітування перед Офісом президента.
Укриття чи що, да.
От.
Звіт потрібен перед громадою, це важлива думка. Спасибі вам, пане Олександре. На завершення на, пропоную подивитися ще трошки далі уже на, на післявоєнну Україну, повертаючись до Закарпаття, яке журналісти, аналізуючи цю всю релокацію і нинішній індустріальний розвиток цього регіону, назвали новим Донбасом. З вашої точки зору, може цей окремий район, який має абсолютно таку специфічну свою ситуацію, бо вони за горами, вони зараз найбільш захищені, і вони завжди будуть найбільш захищеними, тому що навіть коли у нас настане цей світлий момент і війна припиниться, дай Бог, нашим успіхом, да, все одно цей ворог, він залишиться, який не може ніяк зупинитися. І потрібно буде, там буде складно достатньо в прикордонних регіонах. Закарпаття дуже специфічна у нього такі специфічні можливості. Чи може а, цей індустріальний потенціал так повністю осісти і розквітнути в Закарпатті аж до такого рівня нового Донбасу?
Ну, я б тільки сказав, не індустріальний, а інтелектуальний регіон.
Угу.
Це повинні бути вже не промислові, а е, інтелектуальні інвестиції е, різноманітного характеру. Е, Індустрія завжди пов'язана з, там, з надрами. З, якщо у вас є вугілля, залізна руда, розвивається індустрія. Якщо там виноградники ростуть, і є вільна земля, і є клімат, який, ну, там, ледь не адріатичний, ну, він вважається морським, до речі. В Закарпатті вважається морським, <laughs> да, морський клімат.
Морським? Серйозно?
<clears throat> Тому, відповідно до цього, і має бути розвиток, напрям розвитку цього регіону. Звісно, він найбільш захищений, сприятливі кліматичні умови, <clears throat> є територія для розселення, для розвитку, тому це, це має бути інтелектуальний Донбас.
Я тільки за, нам потрібен розвиток нових технологій і нова технологічна Україна. Спасибі, друзі, дякую вам дуже обом за розмову. Наших глядачів і закарпатців, і не тільки закликаю, ну от бачите, маємо привід для роздумів. Коментуйте, підписуйтесь на YouTube канал Т С Н Тижня, підтягуйте своїх знайомих, тому що ну, зараз, виборюючи нашу волю, варто уже планувати, будувати, продумувати, аналізувати класне майбутнє вільної України. Спасибі.